Ольга Щербакова, місцева жителька, вийшла на прогулянку зі своєю собакою Кавусею. Жінка каже, з перших днів осені одягає Кавусі кофтинки та курточки, тому що собака мерзне.
Найгірше це коли дощі починаються, і це для неї катастрофа. Вона не виходить на вулицю, буквально її треба виносити на руках. І якщо вона не вдягнена, то вона труситься. З початком таких перших холодів треба вже вдягати спочатку якісь легенькі кофточки, якісь накидушки, ну а далі вже щось таке з капюшоном, тому що якщо дощ, а на зиму вже якийсь такий теплий комбінезон, щоб і пусько було закрите.
Взуття Кавусі не одягає, розповіла Ольга.
Вона дуже не любить, коли в неї щось на лапках або торкатись до лапок, тому я не вдягаю. Але взимку, коли лід або сніг, мерзнуть, вона може прям вставати, піднімати лапки. І найгірше, це взимку, коли посипають різними хімічними речовинами, то вони не тільки мерзнуть, а й травмуються. Тому тут теж так холод потрібно, бажано взувати, але вона не любить, тому ні, ми пробували, не вийшло.
Юлія Оріховська також вдягає свою собаку Боню.
Ми одягаємо і осінню, і ранньою ще весною, коли холодно, і взимку у нас є одяг такий демісезонні курточки і зимові. А от неважливо, чи це легенькі курточки, чи теплі курточки, будь-що, будь-який одяг, навіть шлейф, ми вдягати не хочемо. Але одягаємо так, тому що це, знаєте, колись собака, це там, яка могла вижити разом з вовками. А зараз це <laughs> маленьке, <laughs> ножки худе, ці лапки худенькі, все таке тоненьке, і воно мерзне, бідне.
Анатолій Дубовий, лікар ветеринарної медицини навчально-науково-виробничої клініки Поліського національного університету, розповів, що деякі собаки починають мерзнути при температурі плюс 8 градусів. Особливо важливо, за словами лікаря, вдягати короткошерстих та безшерстих собак.
Ми бачимо, що дощить, ми бачимо, що навіть можуть бути приморозки на вечір, тому собачок і котиків потрібно одягати. Тобто це залежить від породи. Окрім того, що й одягати, то ще й деякі породи наскільки вразливі, що потребують навіть і взути. Є специфічні ці засоби, вони є в зоомагазинах. Коли будуть власники нехтувати це питання, да, можуть виникати простудні захворювання. Захворювання, це, будемо казати, холод як стрес-фактор в першу чергу, так, і вже в організмі йде перелаштування, вони стають вразливі і таким чином можуть хворіти.
За словами Анатолія Дубового, є породи собак та котів, яких у холодну пору року потрібно вдягати і в приміщенні.
Це є котики-сфінкси, які повністю лисі.
Це є собачки, породи яких специфічні, хохлата, наприклад, таке інше. Тобто ці собаки взагалі потребують одягу. Одяг має бути зручний для собачки, так само для котика. Тобто він має навіть йому подобатись.
Лікар говорить, що одяг для собаки не повинен перетискати та натирати тіло тварині. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.